Привіт, я Альбіна, ведуча каналу Alser.ua, компанії, яка виготовляє штори, жалюзі та ролети. І сьогодні ми поговоримо про те, як змінюється колір штор залежно від світла. Здається, все просто. Ви заходите в салон, обираєте штори і думаєте, що саме так вони будуть виглядати у вас вдома. Але світло вносить свої корективи. Наприклад, ви обрали неймовірно красиву бірюзову штору. В салоні вона була ніжна, освіжаюча, а коли повісили її вдома, вона стала фіолетовою. Усе через спектр світла. Коли сонячні промені проходять через тонку бірюзову тканину, синій домінує, а жовтий зникає і з'являється фіолетовий. Тут важливо, завжди перевіряйте, як тканина виглядає проти світла, особливо для легких та прозорих матеріалів. Сірий здається універсальним і простим, але насправді це найскладніший колір для інтер'єру. У нього є два відтінки – теплий чи холодний, і саме цей відтінок підлаштовується під освітлення чи середовище. Сірий дуже чутливий колір, він завжди бере підтекст від середовища. Холодний відтінок робить його графітовим, а теплий – глиняним. Завжди тестуйте тканину у своєму освітленні. Ідеально взяти зразок додому. Зелений часто обирають за його свіжість і природність, але й він може сильно змінюватися в інтер'єрі. Зелений – це мікс синього і жовтого, і в залежності від світла чи середовища один із цих компонентів починає домінувати. У теплому світлі лампи 2700 кельвінів зелений стає жовтуватим, навіть оливковим. У холодному відтінку світла 6,5 тисяч кельвінів може стати синькуватим або тьмяним. Бувало, люди обирали світло-зелену тканину, а вдома вона виявлялася брудно-жовтою. Усе через теплу лампу. Якщо вам важливий точний колір, або перейдіть на нейтральні лампи, це 4000 кельвінів, або використовуйте тканини з холодним підтоном. Ви хотіли теплі, спокійні персикові штори в спальню. У нашому салоні вони виглядали саме так. Але коли ви їх повісили в себе вдома через сонце, вони стали яскраво помаранчевими, занадто активними для відпочинку. Коли сонце дуже інтенсивне, додає тканинам жовтого та червоного спектру, і приглушений персик перетворюється на вогонь.
В таких випадках краще брати тканину з легким сірим підтоном. Він нейтралізує надмір тепла. Білий, здавалося б, найпростіший колір, але він найкапризніший, дуже чуттєво реагує на все, що його оточує. Якщо в інтер'єрі є яскраві елементи, наприклад, синє крісло або багато озеленення, то тюль буде переймати ці відтінки. Іноді навіть сонце, проходячи через віконне скло із захисним тонуванням, надає білому блакитного або сірого відтінку. Щоб білий колір виглядав так, як ви уявляєте, важливо контролювати просвічування та взаємодію зі світлом. Для цього використовують щільні матеріали blackout або додатковий внутрішній шар, який пришивається до основної тканини – підкладку. Ось чому обирати тканину – це не просто сказати «мені подобається цей колір». Це про освітлення, про простір, про настрій. І саме тому ми у Alser.ua завжди йдемо поруч з клієнтом від вибору до фінального результату. Пишіть в коментарях, з якими несподіванками стикалися при виборі тканин. Також підписуйтеся на наш канал. Тут багато історій, рішень і натхнення для тих, хто створює затишок вдумливо.